І не кажіть, що ми не любимо мову, що землю не цінуємо свою. Ми посортуємо зерно й полову і розмуруємо Берлінську стіну. Ту, що постала знов між Заходом і Сходом, яку так довго укріпляти довелось. І не кажіть, що ми не любимо мову. Солдатським черевиком її вдарить боїмось.
Ти говорила на віки, та ті віки були недовгі. Примари слів, немов піски, крізь пальці рук зникають у безодні.
И мы берегли это море внутри, вглядываясь в него с причала, останавливаясь на берегу, на скамейке по щиколотку в воде. Гора на вершине вздрогнула, зарычала. Мы здесь.
Страх і вино висять у повітрі країни. Враз небо яснішає, сонце кидає промінь. Знову ми з рішучістю жити пробуємо. Знов у пломінь.
Кіть ми разом, то є сила, кіть ми по парам, то любов. І по одному сильні теж неначе в ведмі Діми, березна в жилах тече кров.
Такі то сильні думки дівочі про кохання, що метеликом ніжності шовково-синім розчиняєшся в повітрі, здіймаєшся й летиш трояндами червоними пелюстками десь удалечінь до пурпурового заходу сонця.
Хитає вітер стіни його, драбини тягнуться в небеса. В далекій вежі чиясь любов вмирає в клітках з заліза і скла.
Восходящее счастье кроха на огромном седом небе. Я иду, не бывает плохо, только изредка солнце слепит.
Забули горе окупанти, що Україна в нас єдина. Нас не здолати, не зламати, бо ми одна міцна родина.
Як без релігії бачити Господа, не оболонку, а суть, джерело? Як прокидатися першим удосвіта, бігти до сонця, що в серці зійшло?
Як сказано у Мілана Кундери, «Einmal ist kein Mal» – раз не рахується. Es muss sein – так має бути.
На мостах тренувати ходу – то заняття веселе. Можна впасти у сміжку ріки без усяких причин. Я наводжу мости і щоразу від себе до себе. Ну а ти попід ними течи і течи і течи.
Як плистимеш невідомо куди, сповісти, дай знати, з човна викинь трохи землі і залишки старої кімнати. Може, там, на дні, проросте якась квітка чи люди, понад риби, пісок Посейдона, камені, руди.
Я буду вами марити, Марі, Дай Боже милий, аби лиш не марно, обожнюю вас, Нелі, планетарно. Я вас кохаю, Ксене, опорі.
Вдоль грязных перекошенных бараков, под евроокнами двухъярусных квартир, среди развилок, тупиков и знаков течет река, разрезавшая мир. На берегах ее, извечных и похожих, как Библия, как Тора, как Коран, сражаются за чин любимцев Божьих 7 миллиардов говорящих обезьян.
Они кричали «Смерть!», и смерть пришла. Они призвали Бога, Бог ответил. В тот день, когда закончились слова, в начале 21-го столетия.
Храни нас, Господи, від всякої імперії, в них сто розп'ятий мій народ, розтерзаний, клонований, омріяний, виборював, як антипод, свою Україну омріяну. Храни нас, Господи, таврованих колись.
Подождите, пожалуйста, и оставайтесь спокойными.